Добрий день, шановні студенти, мої колеги. Мені дуже приємно вас бачити і мені дуже приємно з вами познайомитися буде на сьогоднішньому нашому такому занятті. Я хочу представитися, мене звуть Альбіна. Я живу в місті Новгород-Сіверський, це Чернігівська область. Можливо, ви про таке чули. І я б хотіла дізнатися і про вас. Будь ласка, представтеся. Наприклад, я Альбіна, і я дуже люблю весну. Можете по черзі Наталія Ковригіна.
Так, добрий день, мене звати Наталія. Е, Я зараз проживаю в місті Лозовій. Насправді я також люблю весну.
Клас, чудово, дякую. Соня.
Добрий день, мене звати Соня, і я проживаю наразі в Харкові, але люблю я літо.
Чудово, дякую тобі. Будь ласка, Юлія.
Доброго дня, мене звати Юлія. Я наразі знаходжуся в місті Хмельницький, і я також люблю весну.
Чудово, дякую, Юля. Ніка.
Доброго дня, мене звати Ніка, я знаходжуся у місті Харків, е, та я полюбляю осінь.
Дякую. Ліза.
Добрий день, мене звати Ліза, я зараз знаходжуся в місті Лозова, і я люблю будь-яку сонячну погоду.
Дякую, Микола.
Доброго дня, мене звати Микола, я живу в місті Харків і я люблю зиму.
Дякую, Катерина.
Доброго дня, мене звати Катерина, я живу в а, селищі міського типу Золочів, е, і я, ну, напевно, в очікуванні літа.
Чудово. Ну, я сподіваюся, з усіма я познайомилася, так? Хто у нас доєднався, мої колеги? Так? Дякую вам. Значить, у нас така тема сьогодні, ви знаєте, так вже я зараз спробую її вивести на екран. І ми спробуємо з вами. Ага. Не можу вивести <laughs> на екран. Так, сьогодні наша сьогоднішня тема – це самодопомога, відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги у психологічному стані. І такий психологічний стан, як нервове тремтіння. Бо ми з вами переживаємо такий час, коли нам знайоме таке відчуття, погоджуєтесь, да? Коли особливо ми отримуємо дуже негативні новини. Тому Зараз хотіла би вивести на екран. Да, ось наша тема нашого сьогоднішнього заняття. Я сподіваюся, що сьогодні ми отримаємо масу задоволення, отримуємо а, позитивний результат і навчимося давати допомогу не тільки а, оточуючим людям, да, а й тим, хто і нам самим, самі собі, да, тому що ну, коли поруч немає нікого, нам це важко. Добре. А, весна – це така чудова пора. Да, як от було на попередньому слайді, дехто з вас любить різні пори, ну, пори року, да, я люблю весну, хтось теж любить весну, і так як у нас за вікном весна, весна. Подивіться, будь ласка, у вікно, якщо це вам зручно. І подумайте, що нам дарує весна. Уявіть собі, от що вона дарує. Це, можливо, перша зелень, перші, перші квіти, їх запах. Шановні, а що ми можемо подарувати собі, один одному, от зараз, знаходячись тут?
Посмішку, мабуть.
Точно, то давайте будемо посміхатися один одному, да? І будемо налаштовуватися працювати. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про стрес? Взагалі, що це таке стрес?
Ну, це реакція організму на якісь е, нервові ситуації.
Так, дійсно, це реакція організму на якісь ситуації. Я пропоную вам зараз висказати свою таку хмарку думок за допомогою спеціальної програми. Зараз вона з'явиться, ця програмка, і якщо вам зручно, ви можете відсканувати цей ку ар код і перейти за цим покликанням. Якщо вам зручно, будь ласка, перейдіть за цим покликанням. У кого не вийде за ку ар кодом, нічого страшного, я можу зробити а, вам покликання і скинути нам в чат. Можливо, це буде... А,
Можна, будь ласка, покликання, адже я с- ну, зараз м, з телефону і не дуже зручно.
звичайно, звичайно, так, я скидаю. Покликання я скинула вам.
Так, дякую, дякую. Угу. Це збуджено, хвилююсь, нервуюсь, засмучуюсь, да? Не знаю, як вчинити. Тобто стрес знайомий нам всім, напружений. Угу. Так, не можу вирішити проблему, не знаю, як вчинити. Дійсно, дійсно, це все відбувається. Добре, дякую, дякую, шановні, дякую. Тож, давайте з вами дізнаємося трошечки про сам а, стрес. Ну, про стрес ви вже знаєте, навіть відчували це на собі, але що ж таке поняття нервове тремтіння? Да? От давайте розберемо його, це поняття, і спробуємо його а, подолати, навчитися подолати, як коли це трапляється з нами, і коли це відбувається з людьми, які знаходяться поруч із нами. Так. Тобто, коли людина нервово перевантажена, вона стресує дуже тривалий час, і в результаті виникає таке відчуття, да, тремтіння. Таке відчуття, знаєте, наче людина, вона, їй холодно. От таке відчуття, наче їй дуже холодно, вона відчуває, їй тремтить. От ви колись перемерзали, правильно, можливо? Да? І от що відбувалося з вашими кінцівками, з вашим тілом, да? Таке тремтіння. А які ж ще ознаки, окрім цього всього? Да? Е, людина в такому стані, вона не розуміє, що з нею відбувається. А як ми можемо з вами допомогти цій людині? Перше, що ми можемо зробити, взяти потерпілого за плечі і дуже сильно потрясти. А знаєте це для чого? Хто знає, для чого це потрібно? Чому не заспокоїти, не обійняти, а саме потрясти?
Ввести в стрессовую ситуацию нужно.
Так, дякую, так, дійсно. А чому потрясти? В цій ситуації, коли людина переживає нервове тремтіння, у неї дуже сильне напруження м'язів. Якщо людину заспокоїти, ця, це тремтіння, воно залишиться на фоні хронічного захворювання, такого, можливо, те, ну, тривалого. І тому, що потрібно? Звільнити, дати вивільнити цей е, цьому тремтінню? Що ми можемо взяти? Візьміть, будь ласка, зараз з собою будь-який предмет, який подушечка, там будь-яка іграшка. Візьміть її. Візьміть, що поруч з вами знаходиться. Будь-який предмет, будь-який. От я от візьму листочок на даний. Ой, а вона не повна чашечка? <laughs> Ні, добре. Да. І давайте спробуємо потрясти, наче ми допомагаємо своєму другу, і коли ми бачимо, що у нього такий стан, потрясіть його, звільніть його енергію. Відчуть наскільки, потрясіть, не тільки не повну чашечку, будь ласка, а просто що-небудь таке візьміть, потремтіть, от потренуйтеся. <laughs> Да, потремтіть, тремтіть, двома руками, двома руками, бо однією рукою ви не впораєтесь, так, тремтіть, звільняємо енергію, так, так. Але при тому, зверніть увагу, у нас говориться, що потрібно розмовляти, продовжувати з ним розмовляти, а бо він в стресовій ситуації подумає, що ми хочемо на нього напад, напасти. Тому ми з тобою, ми зараз подолаємо цей стрес, спробуйте щось говорити, тобто говорити, промовляйте зараз, спробуйте про себе щось говорити, ну, тобто вголос промовляйте, да, от промовляйте. Не бійся, я хочу просто тобі допомогти. Тобто це перший шаг, коли крок, перший крок, коли ми можемо зробити, надати допомогу людині. Зверніть увагу, що не можна обіймати потерпілого, притискати його до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, що він, щоб він взяв себе в руки. Чому людина повинна звільнитися? Звільнитися від цього стресу. Так, ми це розібрали. Що це таке? Що це за явище?
Дощ.
<laughs> Звичайно, дощ. Тобто ми переходимо до наступної вправи, яка допоможе нам подолати нервове тремтіння. Що ви знаєте про дощ?
Він мокрий.
Що він мокрий. Так. Що ще ви знаєте про дощ?
Ну, наприклад, мене він якось заспокоює. Я люблю таку погоду, а, коли там пасмурно, коли не так сонячно. Е, Ось, бажано, щоб, е, можливо, навіть з громом. <laughs>
О, чудово. Так, можливо, хтось іще хоче додати?
Тому ми зараз виконуємо таку вправу, яка теж допомагає в стресові таким тремтінні, коли у нас тремтять або у когось тремтять руки, що ми можемо зробити? Саме вправа дощ. Я зараз пропоную вам виконати ці завдання разом зі мною. Будь ласка, якщо вам зручно, трошечки відтягніться від стола і встати, бо так ми трошечки зможемо задіяти всі м'язи. А ви знаєте, що нервовий стрес виникає в результаті того, що напружуються всі м'язи, да? І людина відчуває тремтіння по всьому тілу. Тому, будь ласка, давайте встанемо і разом виконаємо таку вправу, пов'язану з дощом. дощом. А отже, ви повторюєте за мною. Але зверніть увагу, коли ми будемо виконувати вправу, ви маєте дослухатися до тих рухів, до тих відчуттів, тобто прислухайтесь і задіяти е, до цього звуку і задіяти всі свої м'язи. Бо коли ви не будете задіювати всі свої м'язи, ви можете навпаки нашкодити собі або тим, кого, кому ви будете надавати цю допомогу. Отже, весняний дощ. На вулиці здійнявся вітер. Відчувайте, як ви, вітер починає шуміти, як ваші руки нагріваються. Починає капати дощ. Прислухаємось, відчуваємо. Дощ починає посилюватися. А ось і град, справжня буря. Задіювати всі м'язи. Але що це? Буря починає поступово стихати. Задіємо, клац, б'ємо по стегнах своїх, нижче трошечки б'ємо, тобто трошечки стихає буря, ногами перестаємо тупотіти, але продовжуємо руками. Далі дощ починає стихати, тихий шелест вітру. Відчувайте, прислухайтеся.
Виглянуло сонечко, усмішка у нас на обличчі. Дякую. Відчули ви на собі, наскільки ваші м'язи розслабилися після цієї вправи?
Так.
Це дуже добре. Дякую. Так, ми йдемо далі. Після дощу, як ми сказали, у нас з'являється веселка. Тобто з'являється сонечко і входить веселочка. Так. Що ще ми можемо зробити, шановні колеги, коли ми стикаємося зі стресами? Подивіться навколо себе. Подивіться, які ви, тобто зверніть увагу на предмети, які знаходяться поруч з вами. І зверніть увагу не просто, що це предмет знаходиться, але зверніть увагу, якого він кольору. Так? Це може бути коричневий стіл, ваза з квітами, біла стеля. І зосереджуйте увагу на ньому. Зосереджуйте увагу на ньому, який він насправді. Для чого це потрібно? Це допомагає вам відволіктися, якщо ви відчуваєте саме це нервове перенапруження. Тобто ви, ви починаєте контролювати, ви починаєте збиратися докупи. Ви ж знаєте, якщо поруч з вами знаходиться ніхто, ніхто, окрім вас, не зможе надати цю допомогу. Такі ж вправи виконують і військові, які знаходяться у нас на передовій. Їм теж дуже важко, дуже важко, і саме тому вони допомагають самі собі таким чином. Яка ще вправа?
Дві хвилини до закінчення.
Дякую. Тобто ви можете побачити ще одну вправу. Я, я е, сподіваюся, що вам ці вправи будуть потрібні, якщо що ви пригадаєте їх в потрібний час. І мені справді було дуже-дуже з вами приємно познайомитися. А тепер, будь ласочка, усмішка, усмішка і реакція. Мені дуже було приємно, і якщо ви не проти, я зафіксую вас для того, щоб ви залишились, і, можливо, ми в майбутньому з вами зустрінемось. Дякую.